Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. Цієї ночі Російська Федерація здійснила черговий акт агресії, обстріл в бік цивільної інфраструктури та енергетичного комплексу нашої країни. Також є багато постраждалих і, на жаль, загиблі серед цивільного населення, діти та дорослі у Києві, Київщині та по всій Україні. Висловлюємо свої найщиріші і найглибші співчуття. І починаємо з головних новин стисло. В рамках підготовки національної паралімпійської збірної України до зимових Паралімпійських ігор 2026 у Мілані та Кортіні з 9 по 15 жовтня у Західному реабілітаційно-спортивному центрі пройшов літній чемпіонат України з паралижних перегонів серед спортсменів з порушеннями зору та ураженнями опорно-рухового апарату. Змагання об'єднали не лише лідерів збірної та досвідчених параатлетів, але й перспективну молодь. Поліцейський Закарпаття став чемпіоном світу в середній вазі на чемпіонаті світу з бойових мистецтв ICO World Championships 2025. Владислав Горноть гучно прославив Україну на змаганнях у Великій Британії, виборовши дві нагороди – золото та срібло. А головне, що серед 1500 учасників чемпіонату Владислав був єдиним спортсменом із протезуванням. Медальний врожай українців у танцювальному спорті. Низку нагород вибороли наші спортсмени на міжнародних рейтингових змаганнях WDSF, на турнірах серії Open у Молдові та Нідерландах. В категорії юніори 1 Латина одразу три українські пари піднялись на подіум. Олівія Кузів та Роман Штеплюк – перше місце, Варвара Іванюк і Тарас Самчинський – срібні призери, Єлизавета Остапчук і Кирил Кожокар – бронзові. У змаганнях соло тріумфувала Анна Петренко. Медалі також вибороли Дар'я Шепель, Дар'я Кугай, Віра Лучкова та Вероніка Паршина. У Нідерландах Катерина Марченко перемогла у соло серед молоді, а Дар'я Загребіна та Ігор Саркес стали третіми у латині.
Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Уночі Росія здійснила масовану атаку на енергетичний комплекс та цивільну інфраструктуру нашої країни. Пошкоджень також зазнала і студія нашого телеканалу. Під обстрілами опинилися Київ, а також Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і Сумська області. Основною ціллю ворога була енергетична інфраструктура, однак чимало влучань було саме у житлові будинки. Ушкоджень від вибухової хвилі зазнало і приміщення телеканалу «Equalympic». Вибиті вікна, пошкоджені захисні ролети – все було всіяно розбитим склом. Проте ми продовжуємо своє мовлення. Тим часом у Києві та області запроваджені екстрені відключення електроенергії. В рамках підготовки національної паралімпійської збірної України до зимових Паралімпійських ігор 2026 у Мілані та Кортіні в Західному реабілітаційно-спортивному центрі пройшов літній чемпіонат України з паралижних перегонів. Участь брали спортсмени з порушеннями зору та ураженнями опорно-рухового апарату. Змагання об'єднали не лише лідерів збірної та досвідчених параатлетів, але й перспективну молодь. Спортсмени демонстрували неабияку силу духу і витривалість та прагнення до перемоги. Атмосфера турніру була наповнена енергією, підтримкою та взаємною мотивацією. Кожен старт – це історія сили, кожен фініш – це маленька перемога над собою, зазначили організатори події. Танцюють всі! Медальний врожай українців у танцювальному спорті. Цілу низку нагород вибороли наші спортсмени на міжнародних рейтингових змаганнях WDSF з танцювального спорту. Так, на змаганнях серії Open у Молдові в категорії юніори 1 Латина одразу три українські пари піднялися на подіум. Олівія Кузів та Роман Штеплюк – перше місце, Варвара Іванюк і Тарас Самчинський – срібні призери. Єлизавета Остапчук і Кирил Кожокар – бронзові. У змаганнях соло тріумфувала Анна Петренко. Вона виборола золото в обох програмах серед юніорів 1. Медалі також вибороли Дар'я Шепель, Дар'я Кугай, Віра Лучкова та Вероніка Паршина. В той же час на інших змаганнях турнірі серії Open у Нідерландах перемогла Катерина Марченко у соло серед молоді. А Дар'я Загребіна та Ігор Серкес стали третіми у латиноамериканській програмі.
Збірна України з карате виборола ще одну путівку на чемпіонат світу з карате. У Парижі відбувся кваліфікаційний турнір до чемпіонату світу 2025. На арені П'єр де Кубертен Стедіум зібралися 554 атлети зі 105 країн світу, щоб здобути шанс виступити на чемпіонаті світу у Каїрі наприкінці листопада. 23-річний киянин Нікіта Філіпов здобув ще одну путівку для України до фінального етапу. Після поразки у групі він зібрався і впевнено переміг суперників із Марокко та Еквадору. А у плей-офф здолав чеха Мартіна Драбека і зрештою виборов місце на чемпіонаті світу, куди, до речі, вже кваліфікувалися Юлія Палашевська, Анжеліка Терлюга, Олександра Шолохова, Еліна Селеменєва, Дар'я Булай, Андрій Заплітний, Валерій Чоботар і Різван Талібов. Виграв грант на власну справу. У Львові ветеран з дружиною відкрили власну танцювальну студію. Колишній боєць Азову Олександр Жановський, який втратив на війні обидві ноги, здійснив свою мрію, відкрив власну справу. Під час реабілітації у центрі Unbroken чоловік пройшов безкоштовний бізнес-курс для пацієнтів «Від ідеї до ветеранського бізнесу». Він розробив бізнес-план нового танцювального простору, а згодом отримав на його втілення грант від держави 500 тисяч гривень. Студія має 300 квадратних метрів площі, два зали з професійним обладнанням. Там можна не лише займатися хореографією, але й проводити різні культурні заходи. Ми вже розповідали про Олександра. Танці не єдине його захоплення. Чоловік також є гравцем львівської команди «Незламні» з парахокею.
Дуже гарна програма відбувалася в Анброкені. Рестарт називається. Проходили навчання, подались на грант від держави. Ми його отримали, вже більшу частину його ми використали.
Ми плануємо взяти на роботу нових тренерів. Бо є класні молоді люди, спеціалісти своєї справи, які хочуть працювати з дітьми і з дорослими. Також у нас планується проводити тут навчальні заходи в співпраці з певними організаціями, які навчають і хореографів, і молодь, і дітей. Тому заповнити максимум часу в нашому просторі.
Плани великі.
Створювали спільно з ветеранами. В Україні запустили безкоштовну програму тренувань для маломобільних людей та людей з ампутованими кінцівками. Створювали застосунок з адаптивних тренувань Mad Muscles у співпраці з проєктом «Ігри нескорених». Програму створили для ветеранів і ветеранок, які отримали поранення внаслідок військових дій, а також тих, хто відновлюється після травм.
Тренування охоплюють 6 категорій фізичних можливостей. Кожна містить вправи, відібрані професійними тренерами з адаптивного спорту для максимальної безпеки та ефективності. На відео для тренувань присутні ветерани, які є учасниками спільноти ігор нескорених і мають реальний досвід відновлення через спорт. Користувачам пропонують щоденні комплекси вправ, які можна виконувати будь-де з тим, що є у доступі. Програма адаптивних тренувань безоплатна. Друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що ви з каналом Equalympic. Бережіть себе, не забувайте продовжувати підтримувати сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!